Господь Бог, Отець Небесний, дякую Тобі, що ми на цьому місці. Дякую, що дозволено нам тут бути, що хлопці зібралися. Прошу, благослови інших, що підійшли, що почули ці істини, Господи, які Ти даєш через Твоє Слово. Благослови нас, прошу, на спілкування, щоб все було во славу Твою. Дай нам мудрості почути тільки Твої слова. Слава Тобі, істинному Богу, Отцю, Сину, Духу Святому. Амінь. Присаджуйтесь. Дивіться, я, як зрозуміло, тема буде про порядочність, праведність. Ну, в Біблії це слово там нема порядочність, там є слово праведне. Але вони їх, можна сказати, синоніми. Як людина, коли народжується, як ви рахуєте? Який стан людини при народженні по відношенню до Бога? Зараз ми вже про нас і про Бога кажемо. Який стан людини по відношенню до Бога? Праведний чи грішний?
Грішний.
Грішний, так? Да? Вот. От дивіться, як Господь Бог каже через е, Давіда. Псалом п'ятдесят, сьомий вірш. Женя, ми про, про праведність кажемо, то якраз тобі не вистачає. Ось бо я зачатий в беззаконнях, і моя мати мене породила в гріхах. Це псалмопевець Давід каже, п'ятдесятий псалом, сьомий вірш. Зачатий в беззаконнях, і мати мене породила в гріхах. Він же народжений, він же від грішної жінки народжений, а як хто від грішної жінки народжується і чоловіка, той приймає той самий гріх. Інший момент читаю. Ісаї, шістдесят четверта глава, шостий вірш. Тут дуже такий різкий стих. Він розказує про людей. І, до речі, він пише це, це звертається в контексті, це про єврейський народ, які відходили від Бога і неправильно себе поводили. І це вирвана фраза з контексту, але вона пояснює стан людини, її серце. І стали всі ми, як нечистий, і вся праведність наша, немов поплямова, поплямована місячним одіж. І в'янемо всі ми, мов листя, і наша провина, як вітер, несе нас. Дивіться, перший момент, що ми нечисті, і наша праведність, а яка наша праведність? Це Бог каже, що ми праведні, чи ми самі кажемо, що ми праведні?
Самі.
Ми самі кажемо, що праведні. І Він каже, люди, він до євреїв звертається, так само і до нас звертається. Люди, ви кажете, що ви праведні, ви кажете, що ви порядочні, а ваша праведність переді мною, і дивіться, як різко він порівнює. В синодальному перекладі там пожаліли перекладачі, вони не написали дослівний переклад. Вони просто написали, як запачкана грязна, грязний одяг. А тут написано, чим запачканий.
Тобто ми нечисті, наша праведність як поплямована місячним одіж. І потім далі. Наша провина, як вітер, несе нас. Як ця провина є, цей гріх нас, він же по життю нас уже, знаєте, і отак от несе. От ми багато не розібрали, але зараз буде постійно, ви будете чути одне слово праведність, праведність, Господь Бог і людина. Ще одне місце. Буття, шоста глава, п'ятий вірш. Це з самого початку. Бачивши Господь Бог, що зло людей розмножилося на землі, і кожний пильно роздумує у своєму серці всі дні про зло. От я прочитав три місця, що ми грішні, що наша праведність – це тільки наша праведність для нас, але перед Господом Богом це не є праведність, що це гидота. Тому що цей гріх, який у нас є, він нас по життю постійно несе кудись вперед. Знаєте, але куди несе вперед? Вперед ногами, разве що. О, ми в смерті проходимо цей шлях земний. І тут Господь Бог розказує про людей, коли перед тим, як він побачив, що вони, що треба світ згубити, він каже, що в серці, що в серці людині всі дні тільки про зло. Людина все весь час думає про зло. Невже ми думаємо, що ми краще, ніж всі люди, про яких пише Господь Бог? Ми, ми може, десь в якомусь там відносині, в яких відносинах більш порядочніше відносимося. Може, хтось моральний, хтось має совісті більше, але все одно, розумієте, як порівняти нас з Ісусом Христом, з Господом Богом, то ми не є праведні. Але не завжди ми бачимо нашу нечистоту. Або коли ми бачимо нашу непорядочність, нашу нечистоту, то ми рахуємо, що ми не гірші, ніж хтось. От коли от слухаєте такі слова, от запам'ятайте і деякі місця собі переварюйте і беріть кожен на себе. Кожен на себе для того, щоб розважати. Бачите, і у кожного свої методи та бачення. Ми за еталон чистоти чомусь беремо тих, хто слабіше нас. От, наприклад, я хочу сказати, що я краще, ніж той хлопець в церкві. Я дивлюся і кажу, ну що я не краще, ти подивися. У нього там батьки віруючі, він віруючий, а як він себе поводить? А він просто слаба по вірі людина, десь він там грішить, десь неправильно поводить, десь запізнюється. Які гріхи? Запізнюється, там, не хоче служити Богові, я про таке кажу. Знаєте? От. Але я ж це не порівнюю з людиною, яка все життя служить там. Я вже не кажу, що я себе не порівнюю з Ісусом Христом. Чому я себе порівнюю з цією людиною? Тому ми за еталон чистоти, порядочності ми дивимося, що ми кращі, ніж хтось, хто біля нас. Але ми не бачимо, що є люди краще теж нас, і він так само може нас порівняти, розумієте? Знаєте, і Євреї, вони взагалі були такі, знаєте, народ гордий, тому що Господь Бог за них вступався, і робив чудеса різні, і, знаєте, ну, і вони нагліли, вони неправильно поступали. І вони взагалі думали, що вони дуже праведні. І от цей приклад, де він розказує про молитву і показує, як фарисей і митар молилися в храмі. Хто пам'ятає це?
Нет.
Фарисей і митар, да? І дві молитви, того молитва, того. Я зараз зачитаю, як це було. Два чоловіки до храму війшли помолитися. Один фарисей, а другий був митар, митник. Фарисей, ставши так, молився про себе. І дивіться, як він себе оцінює. Дякую, Боже, тобі, що я не такий, як інші люди. Здирщики, неправедні, перелюбні, або як цей митник. Я пощу два рази на тиждень, даю десяти, десяту частку з усього, що тільки надбаю. Ця людина прийшла помолитися, сповідатися перед Богом в храмі, попросити у нього прощення, але він Богові показав, що він праведний, що він не є такий, як інші люди, і як цей митник, який тут поруч молиться. А що митник казав? А митник здалека стояв, та очей навіть звести до неба не смів, але бив себе в груди і казав: Боже, будь милостивий до мене грішного. Ісус каже: Говорю, говорю вам, що цей повернувся додому свого більш виправданий, аніж той, бо кожен, хто підноситься, буде понижений, а хто понижається, то буде, той буде піднесений. Луки, вісімнадцята глава, з дев'ятого по чотирнадцятий вірш я прочитав. Тобто ми частіше в своєму житті десь, знаєте, при прийнятті якихось рішень ми стаємо, як це фарисей. Ми кажемо: Господь Бог, ну невже я заслужив цю провину? Ну що я зробив? Я дивіться, скільки раз старався, і піст тримав, і вже не курю, і вже не матюкаюся, деколи виходить, але прошу прощення. І перед тим, знаєте, щось насталося, і ми Богові починаємо розказувати, хто ми є. Хто так розказував, чесно, Богові?
Я не знаю.
Ти не разу? Класно. Ну, я розказував десь. Десь я жалівся теж так само. Думаю, ну чому так? Ну за що? За що?
Я, я иногда.
Ти іноді, да. Ну, може, і не голос, може для себе, щоб подумати. Ми так деколи так робимо.
Но не всегда.
А знаєте чому? Тому що ми порівнюємо, ми бачимо свою праведність тільки з своєї сторони і порівнюємо з людьми, які більш... От взяти цього фарисея. Чому він себе порівнював з людьми, які слабкіші, ніж він? Чому порівнював з тим митником, який мав ту професію ганебну в той час, бо працював на тій власті? Ну, колаборант, коротше, типу такого.
Потому что человек всегда ищет себе оправдание.
Так, але він, бачиш, він же фарисей не казав, я краще, ніж Авраам, я краще, ніж Мойсей, я краще, ніж Давід, розумієте, да?
Но он же осознает, что
Ні, він каже, я краще, ніж той митник, розумієте? Ось зараз, щоб ми себе побачили, щоб теж, щоб ми, коли свою праведність хочемо побачити і вознести, і показати Богові, щоб він побачив праведність нашу, і нас не наказував, і дав нам якусь милість.
Коли ми просимо, змилуйся, Господи, ну чому так, чому так стається, змилуйся, я же хороший, я праведний. Щоб ми зрозуміли, що ми свою праведність самі собі накручуємо. Так, заходьте, приходьте. Павло, знаєте, от хочу взяти Павла, наприклад, взяти Павла апостола. От хто-хто, апостол Павло, він більше всіх мав право сказати, що він праведний. Тому що ця людина, він настільки був принципово стійким у вірі, жив, він так, знаєте, по життю, як це кажемо, ми пхнув, прямо так, що йому підходило вже там тридцять років, якийсь певний вік, і він повинен бути, бути священником. Він мав освіту, він навчався, він постійно, наскільки розумію, виконував закон, бо він був порядочний по закону. Він виконував закон, приносив жертвоприношення, очищення. Це я все просто предполагаю, знаючи, що людина по закону повинна була так, так себе вести. Він був гонитель церкви. Але коли він пізнав Ісуса Христа, він побачив, що він не є праведний. Він побачив, що він не є порядочна людина, розумієте, да?
А, вот я только хотел сказать, все апостолы до встречи с Иисусом Христом праведными не были абсолютно.
Не були, не були, да.
Да, даже рыбаки.
Ну вони в своєму, ні, ну я не, я не, так, я не, ні, я не кажу про моряків, які там, дивіться, що каже апостол Павло.
Не, они, они старались что-то делать, но
Знаєте, він мав до пізнання Ісуса Христа, мав надію на своє походження і на святе життя по закону. І як він каже? І він каже так. Я, як хто інший, на тіло надіятися думав, то тим більше я, обрізаний восьмого дня, це апостол Павло про себе каже, з роду Ізраїля, з племені Веніамінового, єврей з євреїв, тобто він чистий був єврей, фарисей за законом. Через горливість я був переслідував церкву, бувши невинний щодо правди в законі. Але те, що було для мене надбання, він що цю праведність, як він заслуговував? Своїм ставленням до ближніх, до Бога, до життя. Він працював над собою. От. Але те, що для мене було за надбання, те ради Христа я за втрату вважав. Тож я все вважаю за втрату ради переважного познання Христа Ісуса, мого Господа, що я ради Нього відмовився всього і вважаю все за сміття, щоб придбати Ісуса Христа. Це апостол Павло розказує, показує себе. Давайте так, порозважати. От як взяти того фарисея, який молився, і Павла, хто був порядочніший по життю? Павло. Павло. Бачите, да, такі ступеньки. А як взяти того фарисея і митника, то хто був порядочніший? Фарисей, да? І як тут, тут визначитися, хто з нас порядочний, хто з нас праведний? Як хтось є все, все одно порядочніший на якусь голову, хоч на сантиметр, але вище нас. Тому ми не можемо самі собі покласти, показати ті кордони, межі, границі порядочності нашого життя або нашого ставлення до Бога.
До ближнього це інше, до Бога не можемо. Як апостол, не кажу, вибачаюся, Єремія, сімнадцята глава, п'ятий вірш. Знаєте? Так говорить Господь, проклятий той муж, що надію кладе на людину і робить, ну, тут написано раменом своїм слабу плоть. Тобто має надію на плоть свою, а від Господа серце його відступає. Проклятий та людина, який кладе всю надію на людину і свою плоть робить собі опорою в своєму житті. Це проклята людина, яка має надію на себе, що вона може стати праведним, що вона може бути праведником, що вона зараз кине всі погані звички, що вона залишить всі погані звички, що вона перестане матюкатися, що вона зараз кудись поїде. Я про себе кажу, я вам, хто пам'ятає, розказував. Я тікав, я думав на місяць закритися в монастирі. Я сказав, що буду сапати, копати, працювати, молитися, буду рабом там, щоб тільки мене закрили, щоб я друзів не бачив, щоб я там очистився і став святим. Відокремленим від цього світу. Я хотів бути святим, я хотів бути святим, маю на увазі, це відокремлена людина від світу, не живучи в тих ділах, гріхах. Я просив, мені сказали, йди отсюда. І слава Богу, нормально, я пішов далі, я пішов далі грішити, гуляти.
Потом, наверное, сказали, что сама себя не убежит.
А потім, ні, а, а потім, так що я бачу секрети їхні, я це зрозумію зараз, да. А потім, да, а потім я зрозумів, що треба такі скіпнути від друзів. Я поїхав за кордон. Так вийшло, що з другом теж поїхав за кордон і думав, все. А приїхав за кордон, а там же я не знав, що там зразу будуть друзі. За місяць я знав всіх друзів. Все знав. Ну за місяць, знаєте, от як, як в тюрмі, знаєте, так само. Все знав, де, що, як, коли. І мене всі знали. І це, знаєте, як павутиння. Тому я не міг стати праведним, порядочним, я це зрозумів. От, як і Павло.
Как говорил кто-то из монахов, я не помню, пришел к нему тоже, говорит, вот, говорит, возьмите меня в монастырь, говорит. Я, говорит, он говорит, а что ты сюда пришел? Ну, я пришел спасаться. Да, говорит, здесь дурак, говорит, спасется. Да, говорит, в миру попробуй спастись.
Дивіться, щоб так не затягувати час. І, і, почекайте, і тут хотів ще такий приклад, знаєте, от взяти євреїв. Ми кажемо про людей, які не знали Ісуса Христа, які не мали сили Духа Святого. Як би там не казати, я не буду зараз казати дуже багато, тому що тут проповідь з двох, з двох часток, знаєте, друга частка показує Ісуса Христа, праведність Христа, праведність в Христі. Ми це так розуміємо. Просто хочу сказати, що коли Христос виконав весь закон, і ця його праведність нам дарується, коли ми приймаємо його вірою, в Дусі Святому, коли Він нас хрестить, слово хрестити – це окунути, це Погруження. Коли він нас погружає в силу свою Духа Святого, ми очищуємося і стаємо ми такі самі праведні, як Ісус Христос. Тобто ми маємо силу робити такий або такий вчинок. Ми маємо вибір, ми маємо ці знання, як це робити, і маємо бажання. Це саме головне. Це понятно, ми можемо зламатися там по неведенню, там друг там на вухо щось нашепче, там сатана нашепче, неважливо. От. Я, але ми попросимо прощення, Бог очищає, ми знову йдемо по цьому життю праведності, але не своєї праведності. Тому що скільки я в своїй праведності ходив, я постійно споткався, спотикався, спотикався. Ви знаєте, я не кидав курити, пити, матюкатися. Я просто той день, коли покаявся, я це перестав за слово секунда. Мить одна, отак я це робив, тут бац, і не роблю, і відчуваю силу, відчуваю натхнення, і відчуваю дуже велике бажання побігти всім розказати. Я чекав, поки приїду додому, для того, щоб піти на хати до своїх друзів і розказати ці речі. Я це показую вам, розумієте, це коли людина була одна і стала іншою. І це порядочність, це праведність не її награна, це не її, що вона досягла якимись там певними методами, що вона була місяць, два, три в монастирі і звикла жити праведно. Праведно, як ми рахуємо, коли ми не куримо, не п'ємо, не матюкаємося, ми вже праведники для себе. Але в нас не може бути праведність. Знаєте чому? Тут написано які слова. Наша праведність, яка? Як запачканий одяг. Наша провина, наш гріх нас по життю що робить? Несе вперед. Але в ту прірву вперед. Тобто життя йде вперед, мається на увазі роки. Що тут ще написано? Написано, що роздуми у своїм серці всі дні про зло. Це людина. Це людина, вона народження. В серці помисли людини постійно про зло. І ми не можемо самі бути праведними. Але ми себе робимо праведними, порівнюючи з кимось, хто гірше нас. Це для того, це такий, знаєте, стопор, коли нам дуже зле, погано, ми все подумали, що ми не такі погані, і нам вже стало легше. Це психологічний трюк, це психологічний, психея, слово душа. Це у душі робиться така, такий переворот, але цей переворот робиться духом яким? Не святим. Святий Дух тобі каже, ти грішник, ідеш в ад. Розумієте? Християнське вчення, воно радикальне. Або мене вб'ють, або я буду далі проповідувати. Або мене вб'ють, або я буду казати правду. Або, або, всі віруючі загинули. І гинули, коли це було в часи ще комуністів. В тюрмах по десять років тільки за Біблію сиділи. Другий раз двадцять п'ять років. Як ви думаєте? Люди знали, за що сиділи? Сиділи за віру, за Христа.
І це радикальне вчення. А, а той дух каже, ні, ну ти не, не накручуй, все буде нормально, ти не саме гірше. Що ти дивишся на нього? Він тут тобі розказує, сидить, а там вдома, мабуть, втихаря собі где-то туди-сюди. І такі думки він посилає людям. Тому що люда, людина дивиться по собі. Вона дивиться по своїм силам, вона дивиться по своїй порядочності, вона дивиться по своєму характеру. І себе порівнює не з Ісусом Христом. А чому нам, нас не порівня, нашу праведність не порівняти з праведністю Ісуса Христа? Ми ж всі знаємо, навіть по кіно подивитися, як Він себе поводив. Коли його вбивали, Він благословляв. Мив ноги той, що його буде предавати, макав хліб, давав йому їсти, ламав хліб, годував, зціляв. Він знав тих людей, які його проклинали, ті люди, які постіляли одяг і кричали, в'їзд в Єрусалим, Христа, вербна неділя по народу його кажуть. В'їзд, він знав, бачив тих людей, бачив, які кричать йому тими устами, Осана, Осана, цар їде, цар їде, да. І тут раз, через пару днів вони кажуть, розпни, розпни, їм кажуть альтернативу, дивіться, він безгрішний. Пілат каже, він безгрішний, не хочу розпинати його, дай там наб'ю його і відпущу. Отут є вбивця його. Ні, відпущи нам вбивцю, розпни Ісуса Христа. І Христос цих людей зціляв. Він Бог, Він бачив це. Чому нам нас не порівняти нашу праведність з праведністю Ісуса Христа? І тоді ми, коли побачимо, що ми не є праведні, що ми не є порядочні, тоді, як ми побачимо, наше сумління почне працювати з нами. Наше сумління, от та емоція, яка є в душі нашій, душа жива, вона окремо від, вона разом з тілом, але вона може жити окремо без тіла. Тіло не може без душі жити, воно гниє і в землю, в порох іде, а душа може жити. І ця душа, вона вічна. І коли ця душа відчує, що вона неправедна перед Богом, і що вона своїми ділами все одно не може досягти праведності, вона починає задавати запитання, а як? І тут приходить Слово Боже, і Христос каже, я тобі дарую цю порядність, я тобі дам, і ти мною будеш жити, я Духом Святим тебе обновлю повністю, ти станеш іншою людиною, я заберу твої гріхи, я тобі простив вже гріхів, тільки прийми їх з вірою. Це коротко так, от я рахую, не дуже довго, ми порозмовляли про праведність. Знаєте, і євреї, які покаялися, представляєте, наскільки вперті люди. Євреї, які покаялися, вже вірували в Христа, Господь забрав погані звички, і вони все одно. Це дуже добре, що ми віруючі, але нам не вистачає чогось ще отак. От давай, от, язичники, ви прийшли там, наприклад, каже, а ну давайте вам треба ще обрізатися, а давайте ще то робіть, а давайте ще то. Починали з законів ще такі речі робити. І у них було...
Сами, сами себе законы придумывают.
Да, да, да. Знаєш, вони жили до того, і вони рахують, що це більше буде порядочність людини.
Знаєте, і був перший собор, знаєте, були апостольські собори. От перший собор був в Єрусалимі, зібралися апостоли, вони це питання вирішували. Хто хоче, може почитати, Діяння, п'ятнадцята глава. І вони такі слова, мені подобається, каже, навіщо навішувати на людей ті речі, які не наші батьки не змогли понести? Не ми. Ми всі впали. Ми не змогли під законом вистояти і бути перед законом порядочними. Ми постійно грішимо. Навіщо? І написали коротко, щоб вони блудодіянням не займалися, не їли удавленини, тобто ту тушу, яку вони спустили крові, а просто затушили, і не їли крові, і не бажали ближньому того, що собі не бажають. Коротко і ясно. А то, що ви покаялися, увірували, спаслися через віру в Ісуса Христа, цього достатньо вам для порядочного життя. Ну, от такі моменти. Це такі поради. Є якісь запитання? От Ісус Христос каже такі слова. Івана п'ятнадцята глава, п'ятий вірш. Я виноградина, я виноградна лоза, а ви галузя, віточки, тобто. Хто в мені перебуває, а я в ньому, то рясно зароджує, бо без мене нічого чинити не можете ви. От сама гілячка, сама гілячка може дати плід? От я відірву от зараз і буду тримати вдома собі, вона плід не дасть. Вона повинна бути до дерева, дерево стовбур повинен бути в землі, з землі йдуть соки, на гілячечку, цю галузя, галузя дає плоди, і воно дає плоди рівно такі, як, які сорт того дерева. Так само, коли ми до Христа будемо привіті, приклеєні, прищеплені, тоді ми будемо керуватися Його життям, Він буде давати нам натхнення, Він буде давати сили, буде давати свої соки, і тоді в нас будуть плоди, які? Від тих соків, які дав Ісус Христос. А це порядність, праведність і правильне життя. Тому такий основний сьогодні посил, що ми самі порядочності досягнути не зможемо в цьому житті ніколи, ніяк. Ми можемо бути порядочними порівняно з кимось, а нам не з кимось. Нам треба буде прийти перед Бога і стати. І Він запитає, що ти чинив в цьому тілі. Він запитає, ти чув двадцять третього вересня двадцять третього року Слово Боже, що Христос, мій син, прийшов, за тебе помер? Да, я чув. А чому ти не зробив висновки? Я не повірив. І таких чув буде, ну, у кожного п'ятдесят мінімум. п'ятдесят раз мінімум. І тоді він запитає тебе Господь Бог, ну що я тобі можу сказати? А що ти йому відповіш? Ні, Господи, це ж п'ятдесят, це небагато. Да?
І та людина йде в то місце, де люди з духом грішним знаходяться. А ті люди, які очищені, вони до Бога приліпляться, а будуть постійно з Богом. І ще тут на землі радість буде, розумієте? У віруючого радість не тоді, коли він все має, а радість тоді, коли він просто відчуває, о, слава Богу, що ви вернулись к нам.
Нас с работы снял.
Я понял. Слава Богу за вас. Заходите, проходите. Ходите здесь. Привет, да. Да, да. Понял. Так что такая штука. Мы тут про порядочных людей говорили.
Ну да.
Здравствуйте, мы рады вам. Мы раді вам. Я ще раз повторю. Ми люди, скажіть, хто не, хто не згіден тим, що ми не можемо перед Богом бути порядочними? Само, самоправедні, маю на увазі. Що ми не можемо самі вчинити праведність. Не можемо ніяк. Тепер розумієте, що ми повинні повністю залежати до Ісуса Христа. Ми повинні бути до Нього приклеєні і привіті. А приклеїтися можемо до Нього тільки, знаєте як? Вірою, що Він за мене помер. А ця віра може бути тоді, коли у нас буде бажання, коли сумління буде підказувати нам, казати, да, ти не правий перед Богом, от ти вже так живеш, так працюєш, так робиш, так все добре, але все одно ти не правий, тому що ти бачиш, у тебе які привички, а ти не хочеш їх залишити або не можеш. Христос очищує. Так що хай Бог вас благословить. Я вірую, що це слово кожен взяв собі, знаєте, до роздуму і порозмишляйте, подумайте. А саме більше, що попросив, щоб ви відкрили, читали Євангеліє. От там сказано, Фесалонікійці, да, по-моєму, сказано, що вони пішли і почали читати, дивитися, чи так воно є. Фесалонікійці.
Верійці тоді апостолів, верійці будуть.
Ні, кажу, Фесалонікі... Післання до Фесалонікійців написано, да? Це неважливо, це в новому заповіті. В одному із післань було написано, апостол Павло, Павло проповідував, знаєш, і ті були більш розумніші, ніж ті інші, що там перед ними слухали. І вони пішли додому і дивилися, чи так воно дійсно, як, як він каже. От підете додому, подивіться, чи правду я кажу вам. Почитайте Слово Боже. Хай Бог благословить вас.